Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Жорж Сіменон. Справа Лефрансуа. Жозеф Леборн порпався у стосі досьє, виняв, як мені здалося, навмання, одну з тек і простягнув її мені. Великі, вирізані з газет літери, які він наклеїв на обкладинку, складали напис «Справа Лефрансуа». «Справа для новачка», – сказав він, – «б'юся об заклад, що не мине й п'яти хвилин, як ви оголосите розгадку». Потім, залишивши мене самого, він сів у крісло перед електричним каміном і присунув до себе столик, де стояла баночка варення. Доля зіграла з ним лихий жарт, нагородивши прізвищем, яке найменше до нього пасувало. Це був невисокий, худорлявий чоловік років тридцяти п'яти, завжди бездоганно вдягнений. Він настільки боявся життєвих ускладнень, що, бувши холостяком, задовольнявся проживанням у готелі, причому їжу зазвичай переносили йому прямо в кімнату. Хоча номер, як і вся будівля, опалювався, він вимагав, щоб йому встановили додатковий електричний камін, перед яким він міг сидіти годинами, спостерігаючи розпечене коло. Що спонукало його грати роль детектива? Про це я нічого не знаю. Як би там не було, цей дивак, здатний знепритомніти від одного виду чийогось розквашеного носа, варився у казані найжахливіших історій нашого часу. Досьє, яке я тримав у руках, було лише скромним епізодом серед доброї сотні інших справ. Тек, напханих вирізками з газет, антропометричними картками і фотографіями знарядь убивства і трупів. Леборн розплутував усі ці справи, не встаючи з улюбленого крісла. А одного разу він розповів мені, що ніколи в житті не бачив мерця. Цей злочин теж розкрили ви? Запитав я у нього перед тим, як перегорнути документи, що були у мене в руках. Та це ж було так просто, зітхнув він, набиваючи повний рот варенням.
Я розгорнув теку і прочитав першу газетну вирізку. Коли цей номер уже верстався, нам повідомили, що в будинку двадцять вісім по вулиці Міроменіль скоєно злочин. Жертвою виявився Оскар Лефрансуа, добре відомий у паризьких ділових колах. Це було повідомлення з ранкової політичної газети, що виходила найраніше, і тому встигла першою скористатися щойно отриманою інформацією. Друга вирізка була вже з денної газети. Убивство фінансиста на вулиці Міроменіль, арешт убивці неминучий. Сьогодні о п'ятій годині ранку Маріус Галім'є, консьєрж будинку двадцять вісім по вулиці Міроменіль, виставляючи на вулицю сміттєві урни, виявив, що одне з вікон першого поверху у квартирі, займаній месьє Лефрансуа, прочинене. Підійшовши ближче, він побачив, що одна шибка розбита, а його уламки змазані милом. Як відомо, цей прийом використовують зловмисники, щоб безшумно видавлювати шибки. Стривожений Маріус Галім'є кинувся на пошуки постового і вже за кілька хвилин у супроводі правоохоронця проник через вікно до кімнати мешканця. За два метри від вікна, якраз посередині між ним і тахтою на килимі, лежав труп Оскара Лефрансуа. З першого ж погляду стало зрозуміло, що його вбито наповал пострілом у серце. Убитий був у піжамі, у кімнаті не було помітно жодних ознак боротьби. Як і слід було очікувати, терміново викликаному лікареві, що жив по сусідству, залишалося лише констатувати смерть. Що стосується розслідування, розпочатого дільничим комісаром і продовженого кримінальною поліцією, то воно привело до досить разючих результатів. Спершу змалюємо коротко місце злочину. Холостяцька квартира Оскара Лефрансуа займає на першому поверсі майже все праве крило будівлі, яка, як і більшість прибуткових будинків, розділена на дві частини широким коридором. Кімната консьєржа, яку він займає разом із дружиною, наче вклинюється в квартиру вбитого. Квартира має окремий вихід на вулицю і складається з коридору, що водночас слугує і передпокоєм, великої кімнати, де на тахті спав мешканець, ванної кімнати і невеликої курильні. У великій кімнаті обидва вікна виходять на вулицю, а у ванній курильні – у двір.
Оскар Лефрансуа, якому було сорок п'ять років, був доволі добре відомий як у ділових колах, так і серед гультяїв. Бувши колись багатим, він за кілька років розтринькав усі свої мільйони і жив потім за рахунок комісійних, які отримував як посередник у справах. Високий, міцний, чарівний, дотепний, він мав веселу вдачу і, подейкували, користувався успіхом у жінок. Як би там не було, консьєрж, який вранці виконував обов'язки його камердинера, за кілька місяців перебачив чимало його коханок. Однак останнім часом Оскар Лефрансуа, здавалося, став розсудливішим, відтоді як познайомився зі своєю останньою подругою, якоюсь Жаніною М, двадцяти п'яти років, явно не схильною поступатися комусь своїм місцем. Вона жила в нього майже постійно, однак учора ввечері вона проти звичаю не повернулася ночувати на вулицю Міроменіль, що трапилося лише вдруге за останній місяць. Вперше коханець влаштував їй сцену ревнощів настільки бурхливу, що відгомін її долинав навіть до комірчини консьєржа. Що ж сталося в ніч убивства? Поки що вдалося встановити, що місьє Лефрансуа повернувся близько десятої години, повечерявши за звичаєм у ресторані. Потім він, найімовірніше, читав, у всякому разі, він курив, оскільки в попільниці було знайдено п'ять сигарних недопалків. Рівно о третій годині ночі консьєрж був розбуджений звуком, схожим на постріл. За його словами, він сів у ліжку і мимоволі подивився на годинник. Можливо, він би і встав, якби дружина не сказала йому. Напевно, лопнула шина. Я, здається, чула шум автомобіля. Ще деякий час консьєрж прислухався, а потім заснув. Отже, жодної сутички справді не було, як це підтверджується оглядом місця злочину. Оскільки ліжко було розібране, можна спробувати відтворити події цієї ночі наступним чином. Оскар Лефрансуа ліг спати доволі пізно. Зловмисник витиснув скло, попередньо намазавши його господарським милом, завдяки чому зробив це майже безшумно. Втім, може, вже опинившись у кімнаті, він зачепив якийсь предмет. Так чи інакше, але мешканець підвівся і зробив кілька кроків у напрямку до вікна. І тут він гупнув до лілиць, не встигнувши захиститися.
Тут є деяка дивина, а саме місьє Лефрансуа мав звичай класти щовечора на столик біля узголів'я револьвер. Йому достатньо було простягнути руку, щоб схопити зброю. Однак він чомусь не тільки не зробив цього, але навіть, побачивши вікно відчиненим, не спробував озброїтися. Справді, револьвер з усіма шістьма патронами був знайдений на звичному місці. Це навело слідство на думку, що тут йдеться не про звичайне збройне пограбування. Шухляда столу була, звісно, відчинена, і сімдесят тисяч франків готівкою зникли. Цю суму місьє Лефрансуа отримав у банку вранці, збираючись наступного дня виїхати до Кан. Що стосується його коханки Жаніни М., яка несподівано постала перед комісаром поліції, то вона зізналася, що провела ніч у товаристві старого друга Жана М., якого зустріла напередодні ввечері цілком випадково. Судячи з її свідчень, вона збиралася повернутися на вулицю Міроменіль опівночі, одразу з театру. Цьому перешкодили лише непередбачена зустріч і наполегливість Жана М. На запитання слідства про те, чи знала вона про наявність у квартирі коханця сімдесяти тисяч франків, вона відповіла ствердно. Крім того, вона не збиралася супроводжувати місьє Лефрансуа до Кан і розглядала цю поїздку як початок їхнього розриву. За її словами, їхнє спільне життя було аж ніяк не безхмарним. Коханці не поступалися одне одному, вони були однаково ревниві і притому однаково непостійні. Проте два тижні тому, у пориві ніжних почуттів, місьє Лефрансуа застрахував своє життя на суму сто тисяч франків на користь коханки. Такі ось факти. Що стосується висновків, які зробила з них поліція, то нам до певного часу не дозволено відкривати над ними завісу. Що ви на це скажете? Запитав у мене Жозеф Леборн, який тепер зосереджено курив сигарету з рожевим мундштуком. Гадаю, що злочин скоїла. Я не про це, а про газетний звіт. Чи не правда, непоганий зразок кримінальної хроніки? Звісно, він дещо тенденційний, репортер вільно чи мимоволі видає свої підозри. Але, принаймні, він не нехтує жодною деталлю, навіть кількістю недопалків. До речі, то були Коронас. Я одразу ж довідався у консьєржа телефоном.
Пересічний курець зазвичай витрачає на одну таку сигару близько сорока хвилин. А тепер погляньте на план. Я попросив накидати його свого приятеля з поліції. Інших документів немає? Майже жодних. Відомості про Жаніну Морель, коханку Лефрансуа, затребувані слідством у поліції моралі, говорять швидше не на її користь. Утриманка, походження найнижчого, батько був вуличним торговцем, і його довідка про судимість списана згори донизу. Лефрансуа справді збирався порвати з нею. Читайте, я знаю про це не більше вашого. Усе в ваших руках. У Жаніни Морель був ключ від вхідних дверей? Так, був. А де вона провела ніч? В одному з тих готелів, де не цікавляться паспортами мешканців. Точніше кажучи, в одному з тих, де винайняти номер однаково просто як на день, так і на кілька годин. За словами коридорного, ця парочка прийшла близько першої ночі. Але коли вони пішли, він не помітив. У таких закладах плату беруть наперед. Я розклав перед собою газетні вирізки і план. Що це за листівка? Запитав я, виявивши в теці, яку досі вважав порожньою, картонний прямокутник. Відповідь метеорологічної служби на мій запит. Читайте. Уночі з четвертого на п'яте в Парижі дощ з другої нуль нуль до третьої тридцяти. Вітер північно-західний сильний. Жозеф Леборн додав втомлено, наче йому ніколи не доводилося говорити так довго одразу. Ця ніч, коли було скоєно злочин. Ось і все. Де ж ваш переможний клич? Мені не хотілося висловлюватися необдумано. Я взяв олівець і виписав на полях плану таку колонку. Оскар Лефрансуа, Жаніна Морель, її старий коханець, консьєрж, невідомий грабіжник. Олівець мій завис над списком, наче не наважуючись поставити обвинувальну цятку перед одним із п'яти імен. Жозеф Леборн підійшов до мене і глянув поверх мого плеча на план. «Гм», – промовив він, побачивши перше ім'я. Я трішки запишався. Я сказав, треба розглянути всі можливості, навіть найнеймовірніші.
Однак і за десять хвилин олівець, як і раніше, висів у повітрі, поки нарешті легким натисканням Жозеф Леборн не змусив мене опустити його на один із рядків. План, пробурмотів він, змилостившись наді мною. Вивчайте план, там і криється розгадка. Вістря олівця опустилося на рядок, де було написано слово «консьєрж». Та це ж так просто, почав пояснювати Жозеф Леборн. План і зведення погоди. Злочин було скоєно о третій годині. Чуєте, о третій, тобто тоді, коли йшов дощ за сильного північно-західного вітру, який обов'язково мав помити вікно. Однак на уламках скла знаходять мило і жодного сліду води всередині кімнати. Іншими словами, вікно було замилене і витиснуте після половини на четверту, тобто вже після вбивства. Погляньте-но на план. Якби хтось пройшов у двері, що виходять на вулицю, то він залишив би сліди і в коридорі, і в кімнаті. Поліція без труднощів їх виявила б. За тахтою є забиті дошками двері. Лефрансуа, судячи з кількості знайдених недопалків, ліг дуже пізно. Швидше за все, він навіть не встиг лягти. За дверима їх завчасно звільнили, про що нещасний, звісно, не підозрював. Його підстерігав злочинець. Убивця дочекався, поки Лефрансуа вбереться в нічний одяг, двері прочинилися, і куля наздогнала жертву. Убивці треба було ще розібрати ліжко, відкрити шухляду столу і приховати гроші в надійне місце. На це пішло добрих півгодини. Потім, коли дощ скінчився, він вийшов на вулицю і провів потрібні маніпуляції з вікном. Зверніть увагу, що думка використовувати господарське мило навряд чи прийшла молодій гарненькій жінці, чого не скажеш про консьєржа, який регулярно робить у будинку прибирання. Ну, а загалом усе було не так уже й погано облаштовано. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.